А зараз я хочу зробити невеличке оголошення стосовно інтенсиву, який буде відбуватися безпосередньо 17 лютого. Жити не можна відкласти. Робота з прокрастинацією та синдромом відкладеного життя. Цей інтенсив, він допоможе побачити справжні причини прокрастинації та навчитися їх долати. За допомогою метафоричних асоціативних карток ви зможете глибше зрозуміти себе, виявити блоки і страхи, які не дозволяють реалізувати свої мрії і бажання. Що це за інтенсив? Це 4 відеозустрічі, кожна з яких буде відкривати ключові причини прокрастинації та синдрому відкладеного життя. Інтенсив буде тривати 4 дні. Формат – 4 відео, які будуть відкриватися о 10 годині 17, 19, 21, 23 числа. Методика і інструмент, який ми будемо використовувати, це метафоричні асоціативні картки. Буде теоретична частина і будуть практики, так, де ми можемо досліджувати це питання глибше під різними кутами. Ціль – це підготувати вас до реальних змін і допомогти зробити перші кроки самореалізації, допомогти зрушити з цієї точки, де ви зараз знаходитесь. Звісно, ви маєте розуміти, що робота в групі, вона завжди ресурсна. Хочу сказати, що я являюсь як і автор, як і ведуча, і як куратор цієї групи. Так? Безпосередньо в нашому, в моєму і вашому, так, онлайн-інтенсиві буде чат, де ви можете писати свої інсайти, свої результати власної роботи. Я з великою радістю вас підтримую, надам зворотній зв'язок. Це допоможе вам відчути оцю колективну енергію, яка вас буде рухати вперед до змін у власному житті. Якщо говорити стосовно того, що отримують учасники, то вони дізнаються, чому вони відкладають важливі рішення, виявлять власні глибинні причини прокрастинації та синдрому відкладеного життя через роботу з метафоричними картками, навчаться працювати з власними страхами, які блокують розвиток, та отримують чіткий покроковий план дій по виходу з цього стану. Тобто ми будемо крок за кроком рухатися до того, щоб сформувати конкретний покроковий план дій. І для кого ж цей інтенсив? Якщо людина відчуває, що вона застрягла, не може рухатися вперед, підійде. Якщо людина хоче змін, але постійно відкладає їх, підійде. Якщо цікаво, як МАК може допомогти в самопізнанні та пошуку мотивації, підійде.
Як що людина готова діяти, але не знає, з чого почати, от дуже багато доріг, і не знаю, який перший крок зробити, підійде, почнемо з діагностики і безпосередньо вийдемо на покроковий план дій. І фінальна мета цього інтенсиву, що я вкладаю, це все ж таки допомогти учасникам побачити свої можливості та розпочати шлях до реалізації задуманого. Так, хтось хоче розвиватися в професії, хтось хоче почати займатися спортом і відкладає. Я не гарантую, що після цього інтенсиву ви позбавитеся прокрастинації раз і назавжди. Ні, такого не буде. Прокрастинація, вона буде крокувати з вами майже все ваше життя, тому що коли ви виходите на новий рівень, знову <laughs> з'являються нові причини для прокрастинації. Але я вам можу гарантувати, що я вам надам інструменти для роботи, які допоможуть вам працювати з собою, робити усвідомлення про себе, про своє життя, про свій стан, емоційний, фізичний, психічний, розуміти, чому виникає такий симптом, як прокрастинація. Якщо говорити про вартість участі в інтенсиві, то вхід вільний, але для тих учасників, хто дійсно готовий змінювати життя. Ви маєте розуміти, що це робота, це вклад, вклад чого? Вклад вашого часу, вклад вашої уваги і ресурсу на те, щоб працювати, досліджувати. І якщо ви зараз відчуваєте, що зараз не на часі, ви не зможете пройти цей шлях, то я хочу сказати, отже, цей проект не для вас. А якщо ви відчуваєте, що зараз зі мною ви готові пройти цей шлях і дослідити власну прокрастинацію, зробити діагностику, опанувати такий інструмент, як метафоричні асоціативні картки, опанувати техніки, які будуть допомагати вам в майбутньому працювати з прокрастинацією та синдромом відкладеного життя, я вас запрошую.